Хороше освічене суспільство – це хороші, кваліфіковані працівники, я маю на увазі класні педагоги.
Зокрема, педагогів, не знаю, як вдасться зробити, тому що все ж таки вплив того, що в країні війна.
Цьогоріч, попри війну в Україні, як і заплановано, відбудеться сертифікація педагогічних працівників. Реєстрація на сертифікацію триватиме упродовж першого – п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року і проходитиме у два етапи.
Так, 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 так. Так, так. першого січня двадцять третього року, якщо вона успішно пройде сертифікацію, вона буде мати новий сертифікат на два
Основний з першого по восьме серпня у межах граничної кількості для кожного регіону та додатковий з дев'ятого по п'ятнадцяте серпня у межах загальної граничної кількості дві тисячі п'ятсот учителів.
Так, Це є перший крок, який повинні зробити педагоги, якщо вони прийняли для себе рішення брати участь у сертифікації. І після того, якщо вони успішно пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання, вони зможуть пройти наступні два етапи – це самооцінювання, самоаналіз. Вони подають у вигляді такої анкети, де дають відповіді на запитання визначені і самі себе оцінюють як свою професійні компетентності. А наступний крок – це вже експертне оцінювання практичної роботи.
На Тернопільщині сертифікацію цьогоріч може пройти вісімдесят один вчитель початкових класів. Той, хто впорається з усіма завданнями, отримує не тільки сертифікат, а й бонус від держави.
Сертифікація дає підставу позачергової атестації і дає можливість присвоювати наступне педагогічну кваліфікаційну категорію або ж педагогічне звання. Також сертифікація дає і фінансове заохочення, тому що до посадового окладу плюс двадцять відсотків якраз за сертифікат.
Від дві тисячі дев'ятнадцятого року сертифікацію на Тернопільщині пройшли сімдесят дев'ять вчителів початкових класів.